Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Цю війну часто називають війною нових технологій, а в засобах масової інформації звертаються до людей, які мають інженерно-конструкторські спеціальності, адже фронту потрібні нові розробки і добре втілені зразки. Саме тому тема нашої сьогоднішньої розмови – технології та інженерія, тренди сьогодення. Про що йтиметься? Війна в Україні й розвиток інженерних наук та технологій, а також світові тенденції. Далі, чому сьогодні важливо вміти працювати не лише мізками, а ще й руками? Ну і насамкінець, технології і життя. Яких технологій слід навчити наших дітей? Про це та інше ми поговоримо за мить із Мироном Палійчуком, учителем трудового навчання та технологій комунальної обласної спеціалізованої школи-інтернату 2-3 ступенів із поглибленим вивченням окремих предметів багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей Чернівецької обласної ради, учителем-методистом, автором навчальних програм, підручників та посібників із предмету технології. Пан Мирон буде з нами за мить, як я вже сказала, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пане Мироне, я рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви сьогодні знайшли час і можливість до нас доєднатися.
Вітаю вас, пані Вікторія. Спасибі за участь у вашій передачі.
Дякую вам. Сьогодні в нас така тема, яка поєднує в собі і звичайне життя, ми будемо говорити про наше складне життя, життя під час війни, а також навчальний процес, тому що сьогодні, особливо сьогодні, в такі важкі часи, треба чітко розуміти, чому навчати наших дітей, для того, щоб направду ці знання їм були потрібні, а не просто десь записані там в зошитах і забуті назавжди. Сьогодні про це говорить наша реформа, нова українська школа. Ми самі цього прагнемо, ми навчаємо дітей цього. Але давайте повернемося до цих складних часів, в які ми сьогодні живемо, так. Буквально ще перед війною я сама, як людина, яка дотична до науки і до наукової спільноти, часто чула оці різні думки стосовно того, чи потрібні нам сьогодні інженерні спеціальності, наскільки їх потрібно багато, чи багато, чи мало людей приходять, а мало людей приходить навчатися на ці спеціальності, все більше там гуманітарного спрямування. Але почалася повномасштабна війна, і ми зрозуміли, що люди, які вміють щось придумати, щось сконструювати, потрібні нам як на фронті, так і в тилу, для того, щоб забезпечити нормальний, адекватний побут або в якихось, таких ситуаціях непередбачуваних улаштувати простір так, щоб в ньому можна було безпечно перебувати. Ті ж самі бомбосховища чи просто укриття, де не було навіть лавок якихось, і тут треба було стати, вибачте, з молотком і з чимось і зробити це. Також потрібне вміння. І я от хотіла вас спитати, чи можна сказати, що війна в Україні якимось чином прискорила або повернула отой розвиток інженерних і конструкторських спеціальностей, про які ми почали часом забувати? Чи можна сказати, що це така буде наступна відправна точка, і ці спеціальності будуть розвиватися довгі роки, бо питання безпеки – це не лише питання сьогодення і не лише питання України?
Ми всі, напевно, усвідомлюємо, що російсько-українська війна вже стала війною технологій. Ми бачимо широке використання дронів, і за допомогою яких ми можемо надзвичайно точно, наші військові можуть надзвичайно точно вражати цілі. Ці дрони використовуються як розвідувальні, так і атакувальні, і вони збирають, накопичують дуже багато інформації. Цю інформацію потрібно обробити. Для цього потрібні, звичайно, висококваліфіковані спеціалісти в галузі інформаційних технологій. А потім ми бачимо величезний попит на спеціальності інженерні, тому що ми отримуємо із заходу дуже високоточну і високотехнологічну озброєння. І цим озброєнням потрібно дуже швидко навчитися управляти, обслуговувати, ще важче, напевне, і успішно його використовувати. Тобто, знову ж, ми маємо безпосередній дотик до високотехнологічного обладнання саме в військовій справі. Ну і якщо говорити про розвиток безпосередньо от в цих військових умовах нашого військово-промислового комплексу, то тут слід відзначити саме використання безпілотних літальних апаратів, дронів. І ми вже це починаємо, Україна вже починає налагоджувати виробництво саме таких сучасних технологічних озброєнь. І дуже приємно, що багато конструкторських бюро, там, інженерів саме почали створювати, держава починає заохочувати. Ми вже маємо, ну, за оцінками аналітиків, більше десятка наших розробок безпілотних літальних апаратів, які вже використовуються на фронті і, відповідно, бережуть життя наших захисників. Ну і якщо говорити про ще кроки, такі технологічні кроки, які призвели до такого швидкого застосування і розвитку. Раніше ми роботизовані системи думали, що вони тільки будуть використовуватися на виробництві для складальних ліній і так далі. Тепер ми бачимо, що ці роботи потрібні як і в медичній службі для транспортування поранених, ці роботи потрібні і тепер, і ще будуть ще більш потрібні для розмінування великої кількості нашої території. Далі ці роботи будуть потрібні, ну, можливо, десь навіть допомога самим військовим там при тих чи інших військових операціях. Можемо от останні приклади навести успішного реалізації розробок в галузі сучасних військових, саме керованих безпілотних апаратів, дронів нашими вченими. Що стосується тилу, то також під час блекаутів ми з вами стали заручниками відсутності електричної енергії, і це спонукало нас шукати альтернативні шляхи, зокрема, як звичайних акумуляторів перетворити 12 вольт на 220 для того, щоб живити опалювальні системи, наші котли. Далі ми навчилися робити маленькі ліхтарики із підручних матеріалів, таких як акумуляторів, гальванічних елементів, за допомогою світлодіодів. Це допомагало нам навіть в побутових умовах десь орієнтуватися під час відсутності електричної енергії. Ну і слід також зауважити, що багато наших народних умільців також себе проявили в такий складний час, знаходячи всякі і винаходячи всякі засоби, наприклад, для побутових умов, покращення побутових умов наших воїнів, зокрема, це і там пічки для приготування їжі, буржуйки для обігріву бліндажів, будь-яких інших приміщень, саперні лопатки, ну багато можна перечислювати те, наскільки саме тил і ті, хто десь дотичний до технологій, до інженерних знань, змогли їх реалізувати і таким чином допомогти саме нашим воїнам в такий складний час.
Ну і насамперед убезпечити наших воїнів, тому що той же самий бліндаж побудувати треба розуміти, як це зробити грамотно. І я знаю навіть з-поміж знайомих є люди, які мали от саме інженерні там спеціальності, політехнічні якісь спеціальності. От вони якраз найбільше і згодилися в цьому плані, щоб щось побудувати, облаштувати якийсь простір. Це дуже важливо. Я, до речі, хочу ще зазначити, ви сказали про те, що відкривається багато конструкторських бюро, але я можу сказати, та навіть можна відкрити ось соціальні мережі, дуже багато жінок, причому жінок уже в такому віці, в хорошому віці, вони йдуть і вони починають навчатися тому, як створити елементарний дрон, як він працює, як можна щось там зібрати для того, щоб допомогти іншим людям, може більш кваліфікованим, там створити справжній дрон. Але якісь оці дрібниці, якісь такі мілкі роботи, вони так само беруть на себе, і вони направду таким чином відчувають, що вони наближають перемогу нашу. Тому це сьогодні, трендово. От я не дуже люблю це слово, але так воно і є. Сьогодні люди прагнуть бути корисними своїй державі і насамперед фронту, а для цього треба щось уміти робити. А як щодо молоді? Давайте поміркуємо про це. От я анонсувала одне із питань, те, що сьогодні не просто треба вміти працювати мізками, а ще й уміти працювати руками. Ви працюєте багато з молоддю, ви спілкуєтеся з молодими людьми, вони усвідомлюють це, чи все одно, знаєте, просто люди прагнуть там мати великі гроші і бути юристами, там, я не знаю, медичними працівниками. А, наприклад, щоб стати хорошим токарем, то чи теслярем, то тут люди не так молоді задумуються. От що ви про це думаєте? Ви замислювалися над цим?
Звичайно, ми в останні роки побачили різкий відтік, скажімо так, зацікавленості в підростаючому поколінні саме до технічних спеціальностей, взагалі до техніки і до самої роботи руками. Вони вважають, що сучасні технології дозволяють роботизувати системи на виробництві. Багато речей ми можемо створити за допомогою тих самих станків з числовим програмним управлінням і таке інше. Але тут велика саме відповідальність на вчителях. І нам, як вчителям технологій, найкраще саме зацікавити дітей і показати їм результат їхньої роботи, що, незважаючи на те, що вони там приходять до нас на уроки технологій в п'ятому класі і підбираючи для них такі цікаві, доступні вироби, вони з задоволенням починають пробувати. Якщо це в них виходить добре, а Особливість таких молодших школярів в тому, що вони дуже хочуть швидко кінцевого результату. І тут якраз майстерність вчителя підібрати нескладні вироби, але щоб вони дійсно і допомогти їм їх виконати, щоб дійсно вони зробили, і вони відчують свою значущість. Вони прийдуть додому, в них будуть вже горіти очі, їх похвалять батьки, їх похвалять їхні родичі, що вони своїми руками змогли. Нехай це буде там закладка для книги, нехай це буде там брелок, нехай це буде така незначна річ, але яка буде практична і корисна для них. І тоді вони відчують, і мотивація, у них буде мотивація рухатися далі. Тепер, якщо говорити трошки старше, там 7-9 класи, для них цікаво підбирати вже такі їхні значущі вироби, щоб вони могли їх використовувати. Та сама там десь підставочка під гаджет, вона пригодиться кожному з них, і це для них також буде ну, великим таким, скажімо, успіхом, що я зробив своїми руками, а ще якщо її там чимось прикрасив, оздобив на свій смак, бо я захоплююся, наприклад, там додатково ще якимись цікавими речами. Далі, для учнів там старших класів, там цікаво вже трошки дати більш складніші якісь, наприклад, ті самі якісь там світильнички, ті самі якісь вже там розкладний стільчик, тому для того, щоб вони змогли вже і підвищити свої вміння, і щоб ці вироби, ну, були вже трошки більш технологічні. Ну, скажімо так, гарна настільна лампа, чи там якийсь корпус до годинника з дерева, це вже трошки більш складніше. І в цьому полягає десь та мотивація, зацікавленість, цей поступово-поступово тримати їх в тонусі, давати їм можливість досягати успіху, і таким чином вони бачать результат, що я це дійсно можу, що це не тільки може зробити десь там на виробництві, можу це зробити, а я своїми руками також можу це зробити. Ну і наступне вже таким десь так в старших класах дуже, дуже добре, і це я десь використовую в своїй практиці, показувати людей успішних, які досягли успіху, нехай на такому, ну, скажімо так, на своєму регіональному рівні, саме завдяки хендмейду, тобто якимось виробом, оригінальним виробом ручної роботи. Ми бачимо це по і великому розвитку інтернет-магазинів, продажу виробів. Вони завжди були такими цікавими, оригінальними і мали попит. І якщо дітям сказати, що дійсно в цьому напрямку ти можеш, ну, якщо в тебе дійсно є бажання, в тебе є трошки мотивація і є вміння, то ти, наприклад, можеш себе реалізувати ось в такій діяльності. А от, наприклад, для нашого регіону характерним там є, ну, наприклад, хороші успішні проєкти в галузі там деревообробки, тому що десь традиційно склалося так, що в регіон таким є, скажімо так, багатим на певні традиції деревообробці, шкіри, ну і ряд інших таких художніх і народних промислів. Тому попит є і він буде, тільки їх треба спрямовувати. І тут ще наступний, хотів би наголосити наступний факт, це який впливає на таку зацікавленість дітей, це трошки сучасне обладнання навчальних майстерень. Коли дитина бере в руки вже не просто ручний інструмент, так, деколи важко, а якщо ти це можеш зробити за допомогою там електрифікованого інструменту, то вже ти спростиш свою роботу, але ж і швидше зробиш далі, якщо ще є сучасне обладнання, і тоді набагато ефективніше і більша зацікавленість учнів в результаті своєї роботи, тому що вони, як кожен з нас, ну, мріє того успіху, чогось досягти. І нехай це буде такий маленький успіх, гарно зроблена своїми руками, наприклад, гарна робота, там якась шкатулочка чи якась коробочка для прикрас мамі і подарункова вазочка. Ну, багато речей можна називати, таких дрібниць, які дійсно роблять і наше життя, і наш побут більш комфортнішим, краще. Тому я бачу цю мотивацію, але тільки її треба дуже постійно підтримувати і налаштовувати. Ну і можливо, десь в нас вже є такі в області, особливо, ну, у нас 12 шкіл, наприклад, зараз останнім часом брали участь в проєкті з Європейським Союзом, і в них оновили навчальні майстерні. І це дасть, я надію, що це дасть зацікавленість і поштовх дітям саме для оволодівання такими, скажімо, професіями, ну, назвемо їх такими саме робітничими професіями, тому що, наприклад, якщо буде в громаді, в школі сучасна швейна майстерня, де будуть і та сама програмована вишивальна машина, і будуть звичайні швейні машини, оверлок, то, ну, це, можливо, в майбутньому також багато дівчаток, а може і хлопців, будуть саме десь в цьому напрямку працювати. І це саме стосується і там технології з обробки деревини, металу. Ось таке сучасне обладнання дає можливість, ну, з меншими затратами фізичної праці отримати гарний результат.
Пане Мироне, от я хотіла спитати, мотивація – це дуже добре. Чи можна говорити з дітьми ще в цьому контексті про мотивацію фінансову, тобто про підприємливість і якось налаштовувати їх, що такі вироби, особливо якщо вони в одному екземплярі унікальні, що це має певну ціну і цим можна жити в майбутньому?
Знову ж таки, в нашій сучасній навчальних програмах для закладів освіти от якраз не вистачає цієї фінансової складової для навчання учнів, щоб вони більш розуміли, як можна створити там якесь невеличке підприємство, як можна займатися взагалі бізнесом. І саме те, що я сказав, що десь наводячи приклад їхніх там же ж там людей, які живуть в їхній місцевості, які вже в нас багато людей, ще раз кажу, навіть займаються таким специфічною напрямком, це сувенірна продукція, тому що десь є і туристична галузь розвивається в нашій області, і тому завдяки ось таким роботам, завдяки такій діяльності, звичайно, можна відкривати невеличкі підприємства, і це може стати в подальшому для цих дітей, ну, основою їхнього матеріального забезпечення.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь. Я, до речі, виписала собі, я готувалася до програми і знайшла інформацію про вас на сайті Міністерства освіти і науки України. Є велика стаття про вас, і, значить, там написано ваше життєве кредо. Щоб дійти до цілі, треба насамперед іти. Я розумію, наскільки пощастило вашим дітлахам із викладачем технологій. Плюс іще ви працюєте, ви є учасником експертної комісії з технологій з надання грифів навчальній літературі та навчальним програмам МОН України. І я думаю, що от коли ви говорите, що чогось не вистачає нашій освітній сфері, нашим навчальним програмам, то, можливо, якраз ви і є та людина, і ваші однодумці і однодумиці, які зможуть утілити ось оцю фінансову грамотність у технології. І, можливо, у вас буде така нагода створити певну програму, чи, можливо, завести це в підручники, а ви зараз зі своїми колегами написали підручник технологій для 7 класу, у вас попереду 8, 9 ще і далі старші класи, то, можливо, якраз у ваших підручниках і оці волонтерські проєкти, і проєкти, які можуть потім давати можливість в майбутньому жити фінансово безпечно. Тобто, можливо, це все ви зможете прописати в підручниках. Це буде коректно, як ви гадаєте?
Звичайно, вся наша діяльність на уроках технологій підпорядкована проектній діяльності. Тобто ми свої вироби не просто виготовляємо вироби, ми вчимо дітей створювати їх, придумувати ці вироби, потім продумовувати план виконання цього і роботи цього проекту. Ну і в кінці в нас є, в заключній частині проектної діяльності, в нас є фінансовий розрахунок, тобто економічна, так би мовити, умови нашого проекту, де дитина може порахувати і зробити висновок, наскільки вона затратила на матеріали, час своєї роботи, і вона вже може орієнтується, якщо є виріб, собівартість виробу виходить, ну, певна сума, вона його може порівняти з тим, що пропонує ті самі ж магазини, і зробити висновок, що мені цей виріб буде корисним, або він має дуже велику ще додану вартість, що ще можна на ньому, наприклад, ще певний мати прибуток з цих виробів. Так, у нас вже є така економічна складова в кожному проєкті. Діти обов'язково повинні так, скажімо, хоча б поверхнево, але оцінити затрати як матеріалів, так і своєї, відповідно, часу роботи, і оцінити це, і скласти собівартість виробу. А крім цього, те, що десь в сучасному світі ще пропагується, а й, можливо, це ще десь соціалізація дітей і навчання дітей бути корисними для інших. Ви назвали десь один із напрямків волонтерської діяльності, а в нас також в навчальних програмах, і ми це будемо передбачати в подальшому і в підручниках приклади соціальних проєктів, для того, щоб діти зрозуміли, що є маленькі дітки в садику, які потребують, можливо, екоіграшки, і вона доречна є. Ми ж розуміємо, що діти дуже там недовго бавляться нею, а їхня велика різноманітна кількість виготовлена саме учнями школи і запрезентована для таких діточок в садику, це буде дуже цікавим і якісним проектом. Далі у нас є ну, певна категорія людей там з обмеженими можливостями, можливо, ми і для них також будемо старатися в своїх підручниках пропонувати нескладні вироби, які посильні для учнів, але щоб діти відчували, що вони є членами суспільства і вони можуть вносити свою, ну, вже таку безпосередню, невеличку допомогу і участь в тому, щоб наше суспільство ставало, звичайно, більш краще.
Ну і це вміння, розумієте, це те, що не купиш за гроші, це треба руками відчути. І тоді ми, направду, будемо почуватися більш впевнено в будь-яких непередбачуваних ситуаціях, тому що ми зуміємо це спроєктувати, ми зуміємо це втілити в життя і потім це використовувати. Це дуже важливо, особливо, я ж кажу, сьогодні в нинішніх реаліях. Я сама знаю, що облаштовували укриття у нас от в будинку, і хлопці просто брали, і вони спочатку там, це хлопці були, ну, 10-11 клас, і вони намагалися там створити якісь стільчики, лавки, щоб люди просто приходили і сиділи. І для багатьох це було проблемою, розумієте? Тому оці технології, яким сьогодні навчають, особливо те, що ви кажете, оці соціальні проєкти, це дуже важливо, і сьогодні ми будемо цим займатися і обов'язково пропагувати, говорити це навіть на таких майданчиках, як програма «Діалоги PRO».
Я вам дуже вдячна за участь в нашій передачі. Бажаю вам успіхів і будемо чекати від вас цікавих творчих напрацювань разом із вашими колегами.
Щиро дякую за запрошення до вашої програми.
На все добре, до побачення.
Дякую. До побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Знаєте, я подумала про те, що в цьому світі нічим не можна замінити мізки людей і їхні робочі руки. Усе довкола, що ми маємо, це чиясь втілена мрія і добре спланований хід роботи. Технології тут важливі, а ще умінь багато не буває. Тому навчаємося самі і навчаємо важливому наших дітей. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!